Взагалі, оцей електронний кабінет, він буде дуже зручний. Я думаю, що влада, вводячи його, взагалі, мабуть, вистрелила собі в ногу. А чому? Тому що тепер незаконні дії ТЦК, вони будуть вже обмежені. Чому? Тому що зараз, наприклад, ми звертаємося до ТЦК і готуємо заяви, формуємо файли. Це все відправляється або на електронну пошту, або звичайною поштою треба відправляти. Потім чекати від ТЦК цієї відповіді. Може, тиждень, два, три, місяць. Іноді буває так, що вони взагалі не відповідають на наші запити, навіть на адвокатські. Це зараз вже буде неможливо, тому що насправді ми просто будемо брати всі документи, долучати їх до електронного кабінету, і це буде дуже просто. І потім нехай вони приймають рішення.